Що робити, коли звичайні рослини вам вже не приносять ніякого, ніякої естетики і виглядають ось так? Звісно, можна їх удобрити, підстригати бока, вона більш наб'ється, але колона це вже не цікаво більшості. Я вам покажу сьогодні, як з ось таких лисочків, як бачимо, їх троє, вони тут виконують функцію затінення е, самої теплиці мої. Я їх тут трогати не буду, вони так і будуть рости, там десь підріжу, щоб був живопліт. Але сьогодні вам покажу зробити, як з таких зробити, зробити ось такі кулі типу чупа-чупс. Проблема більшості людей полягає в тому, що вони бояться стригти, боячись, що воно залишиться так на все життя. Але це як і стрижка на голові <laughs> відростає з часом. Чого тут страшного немає. Як бачимо, ось екземпляри, які я буквально пару днів назад підстриг. Подивіться, як вони виглядають. А ось покажу екземпляр, якому півтора роки після стрижки. Ось. Ось така е, пишна набита шапка, яка утримує сніг, яка витримала ось такий самий екземпляр. Суть е, стрижки полягає в тому, щоб е, суть стрижки дуже проста. Вона полягає в тому, щоб перша формовочна у нас стрижка йде, і потім е, повторні з інтервалом відростання хвої. Це вже ви самі побачите. У мене це весна-осінь. Е, що я роблю? От в мене є рослина. Я беру е, ножиці, сікатора, що у вас є, і відрізаю повністю всі гілки. Ось ці також потрібно буде повідрізати меншим сікатором. Е, для зручності я беру віткоріз, сучкоріз. Такий сікатор з дуже довгими ручками, тоді вам не потрібно прикладати дуже великі усилля, щоб відрізати, от, наприклад, ось таку вітку. Як бачимо, вже рани загоюються. Я ж кажу, три дня пройшло, вже загоюються рани. Краще це робити, звісно, весною, коли вологи достатньо, щоб дерево могло виділити смолу, загоїти свої рани. Це не фінальне, бачите, ще такі пеньки полишалися, це вже потім ми підріжемо прямо під дерево, щоб це було естетично все гарно. Наприклад, ось смарагди, ось вони підрізані, бачите, пеньки, яким вже рік десь приблизно. І то вони не ідеально ще підрізані.
Ось так потрібно їх підрізати, але так як гіляк було дуже багато і підійти до рослини тяжко було, я різав так, щоб просто забрати гіляку, щоб ближчий доступ був до дерева. Що ми робимо? Ми беремо ось цим сучкорізом, підрізаємо по, по що вам подобається. Як бачимо, у мене верх також підрізаний пеньком. І можете залишити ось таку вітку, буде вам овалом, там, вже в залежності від форми. Ми підрізаємо там до потрібної нам висоти і також ну, дивимося, щоб е, максимально, от не лишайте там три-чотири вітки, а лишайте, як бачимо, ось дванадцять тут віток є. От вони нам дають пишність. І підрізаємо їх також. Е, приблизно в формі шара формуємо. Ось в формі шара, і то ось це, бачите, треба було трошки нижче зрізати, щоб воно набивалося. Все. Ми залишаємо. Да, воно виглядає ужасно на даний момент. Дуже ужасно воно все виглядає. Але, ну, <laughs> красота требує, потребує жертв. Тому і залишаємо так до осені. Осінню вже е, ось тут будуть появлятися ось такі нарости. Ми їх також відрізаємо, можемо десь літом, тому що тому ось такі це не критично для самих рослин. Можете зривати, це буде трошки краще, бо ви зриваєте, потім воно там не буде рости, бо якщо відріжете, воно буде вітвитись далі. Можете ось тако його все повідривати. І залишаємо. Потім от з'являється от після ось такого, буде у нас десь на осінь приблизно ось така картина. Що ми робимо на осінь? От, наприклад, ми його обрізали ось, воно пустило ось пагони, бачите, сильніші. Тепер ми підрізаємо, підріжемо ось цих три. Після цих трьох тут також пустить вітки, і воно буде набиватися з кожним разом все більше і більше. Ця тема працює як з туя Брабант, так з туя Смарагд, так в мене ось є е, Європа Голд туя. Також це працює з колючими можжевельниками, стрікта, здається. Ось як бачимо. Можете собі вибирати любі форми. Я ось, наприклад, ось такі робив. Також можна підрізати так само. Це глобоза. Вже є років десять тут. Бачимо, вона такий бонсаївський вигляд має. Ось. Можна підрізати ось так. Все залежить від вашої фантазії. Тому не бійтеся, ріжте. Хочу, до речі, сказати, це ці рослини. Е, в мене є відео на каналі, одне чуть не з самих перших, як я викопував. Ось навіть яма від нього, здається. Сам, саму тую, типа повністю, як вона виглядала тоді, можете подивитися. І це я їх підрізав. Пройшло буквально Півтора-два роки. Вони, до речі, були вищі. Ось, як бачите, он є верхушка, ось по то вони були. І ось такі набиті, як це. Вони, ну вже, ви його вже не викопаєте повноцінно, будете ламати нижні гіляки. От для цього я підстриг і все. І тепер можете подивитися в інтернеті форми, які вам подобаються. Можна так, можна так. Це все, я ж кажу, залежить від вашої фантазії.